Доброго дня всім добрим людям. І так, поговоримо сьогодні про фундаментальну річ, на якій засновано українське правосуддя. Я звертав увагу, що воно потребує тої реформації, тільки справжньої, а не бутафорної. І так, свобода волі на сьогоднішній день людини під великим питанням. І якщо людина переросла свій тваринний стан, то вибір ілюзії чи сукупності ілюзій в її руках. І асортимент цих ілюзій як показник відмінності між твариною та людиною. В чому е, фактично суть? В тому, що, як зазначив у свій час такий собі астрофізик Хокінг, що в цьому питанні наявність судової системи, наявність якої навпаки має доводити наявність свободи волі, парадоксальна річ. Тобто вся судова система заснована на свободі волі. Але на сьогоднішній день, оскільки наука довела і фактично не тільки сумнівається, а вже й довела, що свободи волі немає, тоді сама судова система, яка закладена у відсутності свободи волі, є фактично, ну, нелогічною, і тому віруючий у стовідсотковий детермінізм оглядається по сторонах, бо це детермінована дія. Так от, багато адвокатів часто використовують для захисту злочинців соціально орієнтовану стратегію, в якій подають злочинця як жертву середовища та обставин невільного у виборі стати злочинцем і просять у суду не карального, а коригуючого покарання або навіть виправдання. І з філософської точки зору ці адвокати мають рацію. Людина не обирає ані середовище свого існування, ані свою природу, в тому числі і свої схильності. І в тому сенсі ми нічим не відрізняємось від тваринного світу. Ну хто стане засуджувати вовка за те, що він їсть овець? Ніхто не стане, але покарання буде обов'язково. Його можуть побити, ув'язнити, забити, ну і так далі, і тому подібне, якщо піймають, звичайно. Але в нашому суспільстві ще й засуджують за те, що, тебе, що в тебе така природа, приписують провину і тоді карають. Це нелогічно з філософської точки зору, але дуже раціонально з точки зору обивателя, який вірить у свободу волі. Навіть наука, як я вже щойно говорив, не вірить у свободу волі і доказала практично, що свободи волі немає. А для філософа суд над злочинцем виглядає як жертва приношення детермінованого тіла і зіпсованого суспільством душі на вівтарі справедливості.
Тобто суспільство не лише карає, щоб зберегти себе, але й робить покараних, винни, покараних винними у тому, що саме й породило своєю природою. Це повне лицемірство, лицемірна подвійність у поведінці суспільства помітна лише філософам і адвокатам, але другим заради заробітку, а першим безкорисливим. Тобто вся судова система, яка на сьогоднішній день перебуває в стадії фактично агонії перед провадженням дифузного права, заснована на хибі, а саме на ця хиба, що людина має свободу волі чи свободу вибору у критичну секунду чи долю секунди. І, в принципі, за те, що в неї цієї свободи волі немає, вона діє в силу інстинктів і обставин, які складаються, і потім за це в основній своїй масі засуджують, і засуджують ті, хто е, практично не має е, ні найменшого поняття про ті речі, які я сьогодні говорю. В основній своїй масі це судді, які були трієчниками чи четвірочниками у свій час в школі, нібито схильні до лінгвістики, але не мають ні, не знають ні законів логіки, ні здорового глузду, і е, говорять так, як раніше говорили в радянський час. Нас старші колеги поправлять. Та немає такого старші колеги поправлять, оскільки на сьогоднішній день рішення має бути законним і обґрунтованим. Основна вимога до рішення – це та, що воно має бути законним, оскільки навіть якщо рішення не обґрунтоване, то його практично ніколи не скасують у випадку, і воно не підлягає скасуванню, якщо воно є законним. І е, тому е, наразі проводиться у нас, е, хочуть змінити Кримінальний кодекс України і е, пишуть новий там різного роду е, свинорилі Стефанчуки і їх е, піддували, але вони не розуміють і не, не закладають в основу те, що я сказав, а саме відсутності в людини свободи волі. Оскільки все, що було засновано в радянський час, вся система правосуддя, вся система права, радянського права, вона була заснована на свободі волі. І тому на сьогоднішній день говорити, що ця система права є правильною або законною, на сьогоднішній день немає жодних правових підстав. Ну, я звертав увагу на те, що право не догма, як і комунізм, а, який писали старі комунясти, комунясти, а керівництво до дії.
Так само право – це норми, які розвиваються. Таким чином, ці норми, які розвиваються станом на сьогоднішній день, мають бути приведені у логічну відповідність того, що у людини, по-перше, немає свободи волі, по-друге, потрібно знищити в галузі права таку логіку, як лицемірну подвійність у поведінці суспільства, оскільки на сьогоднішній день ця подвірна лицемірність дозволяє правникам від української системи правосуддя робити кошерний бізнес, але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день люди, які це розуміють, в тому числі і невелика когорта філософів, на сьогоднішній день це роблять безкорисливо і на цьому не заробляють грошей. Тому е, вся дифузна система рано чи пізно буде приведена у відповідність до того, що я сьогодні говорю. Е, безперечно, е, ті речі, які я говорю сьогодні, вони стануть, е, скажімо так, будуть впроваджуватися через п'ять, десять, можливо, двадцять років, якщо це буде просуватися якимось небудь е, авторитетом від, в галузі права, і це просування буде відбуватися настирливо чи настойчиво, як там правильно сказати, оскільки ця річ рано чи пізно приведе до укріплення і розширення дифузної системи правосуддя, яка є загальною цінністю для всіх людей на планеті. Тому на сьогоднішній день саме головне, що потрібно винести, що система українського правосуддя має привести своє, свої правила, норми і закони у відповідність до того, що в людини немає свободи волі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.